Цьогоріч уряд виділив рекордну суму 17,5 мільярдів гривень на зміцнення оборонних рубежів. Про це ще 19 січня офіційно поінформував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Продовжуємо постійно посилювати нашу обороноздатність. Сьогодні виділяємо рекордну суму на облаштування оборонних рубежів. Мова йде про 17,5 мільярдів гривень, які будуть направлені на будівництво інженерно-технічних та фортифікаційних споруд, відповідне обладнання та систему невибухових загороджень. Кошти виділяємо профільним відомствам та обласним державним адміністраціям. Продовжуємо працювати для перемоги і успішного європейського майбутнього України.
Станом на кінець робочого дня 6 лютого редакція телеканалу «ВІДІКОН» не змогла отримати від прес-служби Сумської ОВА, скільки коштів із 17,5 мільярдів гривень отримала Сумська область, тож ми відправили письмовий запит. Але за рахунок соцмереж та сайту обласна влада інформує, що черговий етап зведення фортифікаційних споруд та інженерних загороджень в регіоні набирає обертів. Дане питання знаходиться на постійному контролі голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Проінспектував хід виконання робіт у своїй зоні відповідальності і командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Північна операційна зона триває щодня роботи з обладнання оборонних рубежів та позицій, мінування місцевості. Цими заходами займаються Збройні сили України та обласні військові адміністрації. Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози, а також польова фортифікація перероблюється на довготривалу за допомогою бетону. Протягом тижня укладено більше ніж 3,5 тисяч протитанкових мін, прорито 4,5 кілометра протитанкового рову та 5 тисяч метрів траншей. Біля 25 вогневих споруд бетонні укладено на оборонних позиціях. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Дякуємо нашим військовим за захист від ворога, за маленькі і великі здобутки. Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до перемоги України.